Сьогодні День Незалежності України, і я хочу показати, як це відбувається тут, у Мюнхені. А ось і люди, з якими ми сьогодні будемо бігати. Усім привіт!
Привіт, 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 привіт.
Я Ярослав.
Наталя, дуже приємно.
Ви не проти, якщо я познімаю трохи? Я веду блог на YouTube, ось про подорожі, екстрім і лайфстайл. Ось, і це відео, ну, з нашої сьогоднішньої пробіжки буде на цьому.
Так ты при, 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 пришел бегать или снимать?
І бігати, і знімати.
Так, біжимо хто як може. Ви там не, не дивіться в своїх темпах.
Погода нам супер. Бачите, буде тепло. Ми сильні, є незламні, ми сильні духом. Так, всім бажаю здоров'я, гарного дня. Приєднуйтесь до наших ранкових пробіжок. Я сьогодні не буду. Так що всім всім гарного дня. Зробимо настроєння. Наташа зараз ламану. Ні-ні-ні, я біжу.
Так виглядає пробіжечка. Ладно, що я взяв цю штучку з голоса.
Там така енергія, що ні хвилини не сидиш.
Так хорошо дихати в ній.
Просто ранок просинаєшся, якась там вправа, Ну, для сина зробила ай ді карту для меншого чотирнадцять років.
Фу, я зробив це. чотири кілометри в студію. Отак от, ребята, це робиться. Так, вийшов я вже з цього палацу, побув там трохи. Сходив, преобразився, так би мовити. Ось. І тепер я чекаю ще остальних бігунів, вони побігли на друге коло. Я для себе вирішив зробити поки що чотири кілометри. Для першого разу, думаю, буде достатньо вже. Так заряджено. Получилося, чуть легке не виплюнув, правду кажучи. Але нічого, отлично. Я вважаю, це явно плюс. І по-любому буду так і на постійній основі далі робити собі такі шорт-забіги. Так виглядає цей чудовий палац з його території. Можете побачити, яка тут красота, які красиві статуї. Ось. Мені дуже тут подобається. Я вже одного разу тут був на екскурсії. Ну, як слід, не насолодився цим видовищем, тому що був тільки всередині. А тут ще така красота зовні, яку навіть з першого разу та й не особо й оглянеш. Так що таке місце часто для відвідування. І, звичайно ж, круте для пробіжок. Тут дуже багато людей бігає на постійній основі. Ось, і гадаю, що саме сюди я, мабуть, буду приїжджати бігати, тому що тут дуже велика територія. Ну і зразу можна робити підрахунок у кілометрах. Одне велике коло — це чотири кілометри. Он добачу такого класного, я так розумію, це Посейдон. Я добрався на Марієнплац, і вже десь за десять хвилин я вийду в місто і буду шукати, де зібрались українці. Я ще не знаю, де це. Ну, понятно, що це тут, на Марієнплац, але конкретно яке місце я не знаю. Я буду орієнтуватися, звичайно ж, по прапорах і по вишиванках. Гадаю, їх там буде сьогодні багато.
О! Я вже все бачу. Чоловік з прапором, бачу, йде. Вже бачу багато українських прапорів в центрі. Сьогодні зробили нам праздник. Наш мітинг.
Liebes Deutschland, wir danken dir für die ganze Unterstützung der Ukraine. Deutschland ist einer der größten Lieferanten von Waffen, die die Ukraine dringend und nötig braucht. Und Deutschland unterstützt uns auch moralisch mit Anwesenheit, mit Präsenz, mit immer wieder Fahne zeigen. Und Deutschland steht fest an unserer Seite. Danke, Deutschland!
Deutsches Vaterland, blüh im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland.
Дякую, З С У! Дякую, З С У! Und danke allen Bürgern, auch Deutsch, aus Deutschland, aus Litauen, aus skandinavischen Ländern, aus überall, die sich als freiwillige Kämpfer in der Ukraine melden und gemeinsam unsere Freiheit verteidigen. Danke allen! Die Resilienz symbolisiert die Freiheit, symbolisiert die Verteidigung, symbolisiert die Unabhängigkeit, symbolisiert den Kampf gegen den russischen Faschismus, gegen den russischen Völkermord, symbolisiert Verteidigung Europas. Russland hat uns nicht gefragt, ob wir Krieg wollen. Russland hat einfach so im einundzwanzigsten Jahrhundert einen brutalsten Krieg und Genozid nach Europa gebracht. Und heute ist unsere Aufgabe, nicht zu schweigen, nicht wegzugucken. Heute ist unsere Aufgabe, uns zu wehren und uns zu verteidigen, der Ukraine zu helfen, sich zu verteidigen. Und dafür, was braucht die Ukraine? Schwere Waffen, bis die Ukraine gewinnt. Schwere Waffen für die Ukraine. Vertrieben werden. Ja?
Ja! Ich danke auch persönlich sehr an deutsche Bundeswehr, an Streitkräften, die in Litauen stationiert sind. Deutsche Bundeswehr ist Litauens ein vertrauensvoller, starker, zuverlässiger Partner. Danke, Deutsche Bundeswehr!
Він тиждень тому був у Львові з захватом, як я бачила. Вітаємо, рада тебе чути, Константин.
We hold these truths to be self-evident that all men are created equal, that they are endowed by their Creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty, and the pursuit of happiness.
Путін розв'язав криваву війну в Україні всередині Європи.
Ein Zufluchtsort, ein Zeichen der Hoffnung bleibt für all jene, die nach zweiundvierzig Monaten noch immer fliehen müssen. Ich danke Daria nochmal für ihre gute Übersetzung. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und äh, es lebe die Ukraine als ein demokratischer Staat an der Seite Deutschlands und wir werden alles unternehmen, um Ihnen diese Hilfe zukommen zu lassen, die Sie benötigen. Vielen Dank.
Чи думали ми тридцять чотири роки тому, що будемо виборювати свою державу в горнилі боротьби проти російського наїзника? Ми всі пам'ятаємо нашу історію. Тисячоліттями велася ця боротьба. Але сьогодні і зараз це той момент істини, коли українська держава має зламати хребет цьому російському звіру. Водночас вони захищають наш спільний устрій на засадах свободи в Європі. Вони показують усьому світові, що означає відстоювати свободу і справедливий мир. Особливо в такий день, як сьогодні, у їхній День Незалежності, я хотів би сказати всім українкам і українцям: ми твердо стоїмо на вашому боці сьогодні і в майбутньому.
Доброго вечора, рідні! З Днем Незалежності нашої прекрасної України! Я не буду сьогодні багато говорити, просто скажу, щоб ми далі трималися разом з днем нашої прекрасної батьківщини, яка вистоїть, яка виборе свою свободу, свою справжню незалежність разом з Кримом, разом з усіма нашими містами. І, звісно, слава Збройним силам України!
Слава, слава, слава!
І низький уклін всім нашим захисникам!
Ми віримо, ми для мене це Крим, для кожного з вас, думаю, теж рідне місто чи рідне село, де ваша душа, де ваше серце, моя душа і моє серце, звісно, в рідному Криму. І я вірю, що зараз такий вітерець от подув, щоб я відчула знов цей вітерець на березі нашого Чорного і на березі нашого Азовського моря. Тримаємось, віримо, повернемось до Ган'єрям, місце, де я народився. Doğğan yerim dağ dereler, adın sorsañ Qırım derler. Qıymetli yurtumnıñ adı yüregimni yaralar. Дякую ще раз, давайте ось так. Нашу Ялту, наш Ахмеджит Симферополь, наш Бахчисарай, наш Луганський Донецьк, наш рідний Київ, нашу столицю. Які смачні в нас яблука, абрикоси і персики, да, в Криму влітку. Це смак дитинства, це смак рідної землі, рідних дерев, смак рідного моря. Ну немає для мене особисто, немає найсмачнішого запаху, ніж запах нашого Криму. Дуже багато пісень, де по гармонії схожі кримсько-татарські, народні, українські. І от одна з них зараз для вас прозвучить. Верніше, дві народні в одній. Поїхали. Халили Казан. Іншу ви знаєте, не кажу поки. Можна так само, так, отак. Ручками рухатись так. Ще спочатку кримсько-татарські, потім українські рухи. З Днем Незалежності! Я казала, у неділю підемо разом на весілля. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. А тепер отак, дівчата. А хлопці як орли над Кримом. Ось так. Давайте, великі такі, українські, сміливі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Україна, землю пшеницями, чорну ріллю зорено, болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого не дай згинуть Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди.
А тепер там море крові. Вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви квіт розквітне. Війна, війна вірвалась в Україну. Кривава, звіряча, світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні війні, кричи, моя душа, кричи зі знаком оклику, щоб світ почув душа. Будем, будем жити, будем боротись за рідну матір, Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, ти чуєш, брате? Ми ж бо не одні, з нами віра, з нами Бог. Завжди, завжди буде Україна! І слава, і воля завжди. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, я Льоха Олексій, вже тут три з половиною роки живу в Німеччині. Мене попросили розказати, що для мене значить День Незалежності. День Незалежності — це так складно описати. День Незалежності — це свято, в яке ми відмічаємо саме головне, що є у нас, українців. Це день, в який ми святкуємо свободу. Це день, коли ми можемо зібратися разом, підняти український жовто-синій прапор, підняти його над, на-, над нами і просто святкувати те, ким ми є. Той день, коли ми можемо сказати, ми не там десь з-під Московія, з-під Росії, коротше, якщо ви чули, а просто день, коли ми виходимо і ми кажемо, ми українці, і ми разом, і ми сила, і ми переможемо. Це для мене значить День Незалежності.
День Незалежності України для мене це дуже урочиста подія, коли всі українці збираються разом як одна велика рідна сім'я. І цей день для мене про боротьбу за своє місце під сонцем, також про свою свободу та любов.
День Незалежності для мене – це присмак дитинства. Я обожнював своє село, в якому виріс, і його широкополі лани. День Незалежності для мене також символізує боротьбу за нашу незалежність і показує, наскільки ми завзяті і наскільки ми йдемо вперед. Це значить для мене День Незалежності і незалежність в цілому. Я також хочу сказати, щоб ви підписувалися на мій канал і дивилися також відоси, тому що попереду дуже багато контенту.
Україна, це я. Мамині пісні. Україна, це ти. Моє ім'я то воля, моє ім'я то й родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Тато мій. Мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Льолі, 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 льоль, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.